Усім привіт, друзі! Почну влог з готування. Готую борщ. Так, вже поставила картоплю, капусту, зварила дітям сушки. Зараз сюди буду кидати буряк. Так, згадала, <clears throat> що в мене гомілка є, що я її забула закинути. Знову ми з вами тут зустрілись. Мені можна сказати, що мені добре, але мені ніяк не добре, мені гірше. Вночі піднялась температура, тіло настільки ломить, що я не можу. Воно навіть не ломить, під час застуди ломить. Тут настільки болить, що я і голова через то болить, шия болить, через то болить, що я готова просто головою об стіну товктися. Так недобре. Я випила ібупром, мені трішки легше стало, і я зразу побігла борщ варити. У мене вибору немає. І все нас без змін, ми ще хворіємо. Тож, якось так. Але я думала, мене буде так, як перший раз, бо це я вже третій раз захворіла ковідом. Пам'ятаю, як після другого в мене волосся почало випадати, і маю надію, що <laughs> я зараз вирубаю.
Всім привіт.
Привіт.
Ми зараз в ванні. Даяна спить. А ти казала всім привіт. Давай так. Та казала всім привіт, доброго ранку.
Казала.
Мені погано.
Так, мені погано.
Кажи, мені погано. Чоловік все робить замість мене.
Слухай, не роз...
Приберу. Ти тихо, будь отако, тихо. Кажи. Нині рано чоловік встав, дітей нагодував, мені сніданок зробив.
Так. Я сніданок сама собі робила.
Та, сніданок зробив, дуже гарно оцей, поприбирав, всю посуду перемив, весь одяг перестирав, Арчі вигуляв.
Коротше, він все, він той. Я поприбирала, мені легше стало. Так, пішов звідси. Він обманює. Та Арчі сам вигулюється, двері відкриваєш, він біжить.
А ні. Ну та, але двері треба відкрити. Та. Тебе тільки сьогодні бути хвора, тільки обнімаю і цьомаю.
Друзі, він лапшить, не вірте йому, він лапшить.
І що ти тихо? Не надо. А що, так я тебе нині обнімаю, цьомаю.
Добре, ти обнімаєш мене, але сніданок я сама собі приготувала.
Ні, я тобі зробив, а ти просто собі сама взяла.
Перший і другий.
Не розказуй, ну.
Ти що,
Шановні підписники, бачите, як вона мене обсирає?
Пішов звідси. Пішов звідси.
Я так стараюся за нею, так любою, так її, так мі-мі-мі, мі-мі-мі.
Пішов, я сказала, ні. Де звідси?
А вона мені каже, я ліпше буду мовчати.
Ні. Я перший і другий поверх сама попилісосила і помила. Сніданок сама собі приготувала.
Але я тобі пилосос подав.
Ти мені навіть пилісоса не подав.
Я тобі подав пилосос.
Ні, ти мені пилісоса навіть не подав.
Бач, от йди подивись. Ось, давай показуй, що ти це. Бачите, що? Ото все. І вона тільки закинула. А далі все я зробив.
Все, пішов вон звідси.
А що ні? І картоплю я начистив, бурак, капусту, моркву, все.
Добре.
Ти просто кинула.
Ну так, оце правда.
Так. Сушку я теж поставив.
Ні, сушку ти не поставила. Так, пішов звідси. Обманщик тут. Риба готується.
Ні, ну ви розумієте його? <laughs> Собі любить так погнати трохи. Ще одна прийшла, <laughs> теж будеш говорити щось. Та коротше, нема що говорити, нам хижують дуже, все.
Друзі, дивіться, вона готує, а мені сказала, щоб я вивішав лахи. І вона зараз далі буде казати, <laughs> що я все випрала.
Слухай, це я вибрала!
А що?
Іди звідси! Що ти мене знімаєш?
А що не так? Ти мені що воно сказала, Андрій, де вивішав всі лахи.
Що? Бо я вибрала!
Я вибрав, я їх закинув.
Я вибрала!
Бачите, а вона от просто стоїть і далі зараз буде мене обсирати. Буде казати, шановні мої підписники, я так все замучила.
Зараз буде доказ, що то я прибирала. І ти нічого не скажеш, поняв? Я буду на відео знімала <laughs> мотивацію.
Давай.
Що?
Але то вже пізно.
Що пізно?
Мотивацію до прибирання. Що ти будеш прибирала?
Кухню дивись, який срач.
Ну то та, а хто його зробив?
Іди з Богом.
Хто його зробив? Треба, чого ти рано мотивацію не знімала?
Ти мені спортив цілий влог, ти в курсі?
Я тобі його не спортив. Я просто сказав.
Ти мені спортив цілий влог. Та ладно, добре, друзі, шутки шутками. Пожартували, будемо прибирати. Дивіться, прийшла Даянкина курточка з Тему. Ти будеш мішка маленька? Колір, звичайно, не передає. На камері якийсь персиковий, але так вона рожева. Така м'ягенька, файна. Дивіться, що зараз Злата Арсенові взяла приклади розв'язувати. Класний блокнот, реально. Щоб не придумувати. Один листочок у день і йому вистачить. От. Янці така м'ягесенька олімпійка. Даяні дуже сподобалась. Вважай, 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 не впала, щоб не впала.
Вона ж падала.
Така теж з ведмедиками.
Не буде нас ведмедиком.
Вона у нас буде ведмедиком, та. Взяла отаку шапульку під неї.
Будь здоровенька.
Просто вмираю зі сміху. На камері воно трохи велике виглядає, але воно взагалі малесеньке. Це Арчі я взяла. <laughs> Він там спав.
Я подивилася, як я дивилась на розмір? Чи я не дивилась на розмір? Я не пам'ятаю, як це було. Коротше, ти такі маленький. Але Арчі у нас не є великий. Він якраз, знаєте, якщо його покупаєш і збриєш шерсть, то якраз йому підійде. То лягти. Що вона?
Нічого, я тіла візуть.
Що ізочок? Даянка себе дуже погано почуває, плаче. Ні-ні-ні.
Йдем.
Оцей масажер дуже класний від болю м'язів. Файно? Даянка. Дай мама теж тобі масажика зробить. Тебе ж теж м'язки болять. Добре, тобі теж? Аж зависла, такий файно.
Мама, а чого ти мене так мало зробила?
Ну, трошки тобі, трошки їй. Мамі вже стає просто погано, і мама не має вже сили навіть тримати той масажер. Будеш з мамою персики їсти, Даянка? Та, дивіться, йдуть ми Міллери. <laughs> Я так люблю той фільм, він такий смішний.
Я.
Даянка, хто буде їсти картоплю? Каже, я.
<laughs>
Молодець. І я буду їсти, і ти будеш їсти, і всі.
А хто ще буде їсти картопельку? Арчі.
Асі.
А Даянка каже я.
Хто буде їсти картоплю?
Каже я.
Та чекай, дитина хотіла собі ніс почухати.
Каже я. Хто буде їсти картопельку?
Хто буде їсти картопельку?
Даяна, каже я. Каже я. Ти без настрою?
Ще яйця добавлю. Зробила трошки кави і трохи чесночка.
Що ти зробила каву? Де ти воду взяла?
Крану набрала. Та нічого не буде. Ой, де постав фільтри? Іди.
Я не поставлю фільтр.
Чого? Тебе нема той відкручки?
Я не маю ключа. І сусід теж не має.
То, ну то треба купити, значить.
Треба купити, він теж каже, що треба десь купити.
Але тут така чиста вода кришталева. Так, там ще потрібно плитку помити.
А може треба стоїть.
Що, а вдруг вона в мене якась бешена. Я кажу, <laughs> тут я. <coughs> Я кажу, йду подивитися, чи в мене морква проростає. Він каже, ти недавно тільки її посадила. Я кажу, вдруг вона в мене бешена якась. Почекайте, бо камера трохи той. Ну це що таке? Ні, це просто. Просто. Що не проростає. Огірки будуть зато. Я їх чекаю, своїх огірочків. Потрібно оцю колючку позабирати. У <clears throat> мене, знаєте, так хвилями. Добре, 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 хочеться перебирати всю хату, поприбирати. А містами стає так погано, що на ногах не можу стояти. Ось один кабачок, та маленький, третій росте. Ну, 100 кабачків є. Я мамі кабачки передаю. Це потрібно повиривати, бачите? Кріп є.
Дівчино, дівчино, привіт. Ти за Арчі побігла? Ні, туди не можна, це чужий город, бач, там помідори ростуть. Арчі! <coughs> Тож помідори посадимо на наступний рік і збільшимо той городик. <coughs> Представляєте, щоб ту зону всю переорати, наприклад, десь до це. Тако, хочуть 15 тисяч. Бо тому що тут камні, тут погана земля, і, коротше, капець, 15 тисяч. Я докладу і диван куплю. <laughs> Ні, ну що ні, ну скажіть. Ну то вже все, редиска вже, напевно, погано. Вже якась така, я бачу, вже все. Вона вже своє. О, малесенька є. Якась така. Ну, ще така. Вже доходяга, знаєте, вже. А, що там таке було? Що я вкололася. А, такі. Тяни рібку! Тяни! Опа! Це якась бредовщина. Там ще є. Бачите. Боже, яке воно колюче. Та давай. Ай, коротше, не маю сили тут фігньою страдати. Та й моркву рву. Що ж ти прикалуєшся сьогодні наді мною? Каже, ти моркву рвеш. Редиска ще залишилася трохи.
Я думав, моркву.
А я моркву. Морква навіть ще не проросла. Ходи, Даянка. Ходи, донечко. Того разу ми вже зі Златусею підготувалися, взяли від комарів отакий аерозоль. І отакі спіралі, тут 10 спіралей і плюс дві підставки. Будь здоровенький. Арсен дивиться той, бос молокосос, Андрій на м'ячик на той надуває. Златка поїла. Я собі наверх підготувала, взяла, от, щоб збити температуру, дитині компот. Сама сижу і їм. Вже язик заплітається, п'ю чай з лимоном. Це ти моя златусечка. Передягайся.
Мама, диви, один носок.
А це кінь прати? Ні. Я тобі давала другий носок.
А де він?
Я не знаю, подивися там. Але це кінь прати, та. І зараз вже будемо йти лягати спати, друзі. Тож я, напевно, вже буду тут влог закінчувати. А ти швидше не міг то зробити? А не ротом надувати? Чи то довше?
Ні, то треба це.
Що?
Спочатку надути ротом, а потім вже докачувати.
Ага.
М'ячик надуває. Знаєте, що дуже дітям хочу купити? Такий мішок.
Пуфіки.
То не пуфіки, то такі мішки. Я бачила, як з Даянкою ходжу на масаж, знаєте, і там такий є мішок. Ти сідаєш, він такий м'який. І той. Тож, друзі, напишіть, в кого у дітей ваших є такі мішки, чи вони реально там сидять, чи вони отак, во, ви купили, вони посиділи один-два дня.
Ні, я на тому буду сидіти, я теж дуже хочу собі.
І все, знаєте, чи варто, бо воно трохи місця займає. Я би купила Арсенові кімнату і Златусі.
Знаєш,
Отак во, поставила біля стіни, отам. Знаєш, як в тебе є зразу при вході?
в мене тут диван, а тут є місце. Я хочу тут, типу, поставити мене.
Та, там, де тебе зараз стільчик стоїть.
Угу. Я там теж хочу сидіти.
Я би хотіла якийсь такий, бо тому що я як приходжу, кожного разу сідаю, і то так зручно взагалі. А ще би дітям PlayStation купити. Але ми не хочемо купляти, бо ми знаємо, що то буде, правда? Цілий день в PlayStation. Та? Та. Але хочеться. Хіба що буде, якщо буде якийсь режим в тому PlayStation?
2 години на день, зранку і ввечері.
Не по 2 години, по годину.
Ну, типу, та.
Годину зранку, годину вечором.
Добре.
Якщо ні, то я його продаю.
Добре.
Та ні, то не зараз, то пізніше.
Що ти говорила, там починала?
<laughs>
Треба було починати, якщо ти б купляла його вже.
Та що? Давай, давай, давай. Та ні. І ще й дуже дорогий. Щось я бачила в Фокстроті, що 25 тисяч.
Але хочу десь п'яту, таку шосту класу.
Або можна, та що, можна подивитися в тому на радіоринку або на OLX.
Та ні.
Я теж все, друзі, допиваю я чай і, напевно, йду лягати спати.
А ти знімаєш?
Що хотіла сказати, завтра Андрієва мама приїжджає на допомогу. Ще й вареників наліпила і привезе, бо каже, як я приїду, Арсен так любить вареники. Арсен взагалі, Злата любить вареники, так просто поїсти.
Злата. Знаєш, що ми з мамою придумали?
А що?
Злата. Ми вам хочемо купити
А Арсен дуже любить вареники.
такі крісла, лежаки.
Я ж кажу, мішки.
Мішки.
Ну.
Так.
Купити, вони собі твоє вляжуть в себе в кімнаті.
І в себе в кімнаті йому один і йому.
А потім замовимо на тему, бо я бачу. Цей візьмемо.
Ой, вимкни, вимкни. Ти не там.
Той.
Ой, вимкни.
Поки тут було.
І дуже очі рази, знаєте, вони мене печуть, болять, і коли світло попадає, мені аж недобре стає.
Мама, дивись, над чим я катаюся.
Андрій каже, що проектор можна купити.
Та, правда, там.
Класно. Замість телевізора. Чуєш, Андрій?
Ну.
Отут там, будь ласка.
Їм. Замість телевізора.
Я от бачу таку на тему, я там дивився, що ну.
Не на тему, ні. Це вже якщо купляти. Я бачила там, де я Ксю Стор завжди купляю ті плойки, то все, то в неї щось там 3 тисячі вони коштує.
Ні, мама, купляй.
Ну, купити, і вони собі, чуєш, на цілу стіну.
А телевізор коштує скільки 20 і більше, а то 3. Цікаво, чи просто.
20 тисяч.
Але там картинка теж дуже добра.
20 тисяч доларів.
Ладно, коротше, помріяти і подумати можна, а далі як буде,
Угу. Як Бог скаже, ну, зробить.
та як Бог скаже.
Наш язик ворог.
<laughs> Наш язик ворог.
Ну, я не знаю, що я це сказала.
Ні, то знаєш, як Злата говориться, що люди собі думають, обдумують, а Бог керує.
Ла-ла-ла.
Тож, коротше, ні, люди собі плани ставлять, а Бог керує.
Baby doll.
Так як ми поставили, що поїдемо в Шацьк, все, відпочинемо, а тут оп, і не поїхали.
Мама, ні, не купляв телевізор, купляй приставку.
Що там, нічого не висохло? Ми сьогодні ще й попрали. І той, коли були сили.
Скільки? 940 гривень я кубік бачу.
Скільки?
940.
А ну покажи.
Ну, ладно.
Ні, то не ті, Злата.
То такі м'які, там всередині той.
Вони в Юску щось по 500 з чимось.
Га?
Вони в Юску щось по 500 з чимось.
О боженько, горло болить капець.
Ну, кстати, теж починає трохи як хтось у горлі. Ну, типу, щось неприємне буде в роті. Мама, мама, не купляй телевізор нам, купляй приставку.
Злата. Що, все? Я би не купляла вам телевізор. Ми би купляли вітальню більші, бо сюди потрібно на стіну більші, а вам би це віддали в кімнату, а нам з татом не потрібно. Я вже настільки... Перше, ми, знаєте, як ви не жили, у нас в вітальні був телевізор, і я тільки під телевізор засинала. Зараз я приходжу, читаю, і після того, як почитаю, сижу в Тіктоці, трохи там до 10 хвилин, і засинаю, і все. І мені вже телевізора не потрібно. Хіба що, може, я зараз то говорю? Ми перше думали на комод поставити, бо там зразу є розетка. Не знаю, ладно, подивимося. Добре, друзі, все тоді. Зустрінемося завтра. Надіюся,
Па-па.
я буду мати сили знімати, хоча я сьогодні
Вам всім на добраніч.
взагалі нема коментарів. Я не знаю, як я цей влог сьогодні зняла, чесне слово вам говорю. Я взагалі його почала знімати після обіду. Тому що до обіду я сказала, я не буду знімати, я не можу. Та й після обіду я не могла, але я знаю, що ви мене чекаєте. Але якщо буде ще гірше, не дай Бог, звісно, я вже не знаю, куди ще гірше. Коротше, все.